Бажаю здоров'я всім. Ви знаєте, сьогодні хотів би порозмовляти на одну таку тему, чи порозсуждати. Нещодавно я зустрів одного молодого хлопця. В процесі ми так розбалакалися, і він розказує, що він СЗЧшник. Але він повернувся сам в частину після того, як пішов за СЗЧ. Але суть не в тому. Розумієте, наскільки наша держава не перестає дивувати. Коротше, хлопцю на даний момент двадцять чотири роки, по-моєму. Він відслужив строкову службу у дев'ятнадцятому році. Тоді його мобілізували. Він рік пробув у Кураховому. До чого я веду? Хлопець молодий. Звісно, нервова система хлопця не витримала. Просто інстинкт самозбереження в кожної людини присутній. Але хлопець пішов в СЗЧ, він мені розповідає, пішов в СЗЧ, прийшов він додому, він відпочив. Недовго він відпочивав. Наскільки я пам'ятаю, він тиждень пробув вдома. Трошки відновив свій моральний стан, фізичний, психологічний. Каже, я все обдумав і вирішив повернутися назад. Він повертається в частину, його переводять, але на нього вже заведена справа, як СЗЧшника. І розумієте, що, що саме обурливо, це те, коли людина молода йде в СЗЧ, бо ніхто не, не желізний, нервова система – це страшна бомба. Але чоловік одумався, повернувся і продовжує служити. І цю молоду людину ще потягнули на суд. То по якому це? Я ще б зрозумів би, якби судили таких, як я, оце сорок п'ять, там плюс, там е- вже нас нічим не здивуєш. Навіщо судити молодого хлопця, який повернувся в частину для того, щоб продовжувати служити державі, віддавати своє життя, ризикувати своїм здоров'ям? Навіщо? Тим самим це наша молодь, це як, як саме цвіт нації, який після закінчення війни буде будувати майбутнє держави. То як він повинен будувати майбутнє, коли навіть після того, коли він повернувся сам, добровільно, відпочивши, хай там небагато він відпочив, але він відпочив трішки, поїв щось там домашньої, їжі якоїсь смачної, покупався, побрився, ну таке, І на нього відкрита справа, його судять. Навіщо? Якщо молода людина повернулася, треба автоматично анульовувати ці е, справи, ці кримінальні. Ні, треба втоптати, загнобить за те, що людина свідомо повернулася воювати далі. Цікаво, дуже цікаво. І ви знаєте, коли я зустрів того хлопця, він був голодний, втомлений дуже, немитий. Ми своїм екіпажем його накормили гарячим борщем свіженьким. Він ліг відпочив, тому що на, на наступний ранок його повинні були вести вже в суд. І ця людина змінилася з позиції голодне, небрите, худе, втомлене, і його потягнуть, потягнуть на суд. Ну, то кого треба судити? Кого? За що? За те, що діти наші страждають. А тут так що такі справи. Отже, не знаю, шановні, з цим треба щось робити.